Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами будемо робити об'ємну аплікацію дикої тваринки, а якої саме ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Спритний майстер у стрибках на деревах по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Правильно, білочка. А чи знаєте ви, де живе білка? Правильно, у дуплі. А чим полюбляє ласувати? Правильно, горішки, гриби, шишки, яйця птахів, черв'яків. Ну що, ви готові? Тоді розпочинаємо. Для виготовлення аплікації нам знадобиться білий папір та помаранчевий, ножиці, фломастер та клей ПВА. З помаранчевого паперу робимо квадрат. Потім скручуємо з нього конус. Обрізаємо ніс конусу так, щоб він міг стояти. На залишках паперу малюємо коло. Тепер вирізаємо його. Ось таке коло в нас вийшло. Згинаємо коло навпіл. Відрізаємо навскіз маленький трикутник. Тепер трикутник розрізаємо навпіл. Тепер нам потрібно намалювати дві лінії. Вирізаємо їх, складаємо їх навпіл. Ось так вийшло. Тепер закруглюємо кінці смужок. Тепер другу. І знову розрізаємо навпіл. Тепер у нас виходить 4 лапки. Тепер беремо фломастер і малюємо кіхтики білочці. З білого паперу вирізаємо грудку білочки. Тепер хвостик. Тепер вирізаємо 6 тоненьких-тоненьких смужок. Ось такі елементи нам знадобляться. Тепер починаємо об'єднувати нашу аплікацію. Для основи голови приклеїмо вушко. Тепер друге. Подивіться, як в нас вийшло. Тепер до вушок приклеїмо тоненькі смужки по 3 на кожне вушко. Тепер приклеїмо білі кружечки, які в нас будуть очима. Тепер фломастером малюємо око та носик білочці.
Тепер з іншої сторони. І ось так у нас вийде. Тепер до конусу приклеїмо голову білочки. А зараз приклеїмо білу грудку. Спочатку приклеїмо лапки посередині тіла, а тепер знизу. І наостанок приклеїмо хвостик. Ось такі гарні білочки в нас вийшли. Молодці! Дякую вам за увагу!